Тобто виходить, що для Августина час – це те, як наша душа якраз його вимірює. Це те, як ми його сприймаємо. Він говорить про те, що в нас відповідно до граматичних категорій мови є три часи. Це минуле, теперішнє і майбутнє. І от, власне, він говорить, що в нас є експектаціо, це очікування, тобто це про майбутнє. В нас є attentio, ви всі знаєте слово attention, це, власне, увага. І в нас є меморія, пам'ять, тобто, відповідно, це минуле. Воля для нього найважливіша. І, власне, оце якраз це attentio, яке говорить про теперішнє, увага. Для того, щоб сконцентрувати на чомусь увагу, нам потрібно вольове зусилля. Хто колись готувався до неулюбленого предмету, прекрасно це знає. Потрібна вагома воля, щоб мати оцей attention, attentio.